Редушко під праву ногу. Редушко! Який момент, рикошет, і там щастить. Швидка атака. Пробиває по воротах. І зараз Бражко має шанс. Удар Володимира Бражка. А він вміє забивати з дальніх дистанцій. Богдан Редушко запускає на Волошина. Волошин, удар по воротах. Матвій Пономаренко пробиває там в нокдаун, схоже, відправляє свого опонента, але рикошетом має бути кутовий. Ось який удар. Саме Матвій Пономаренко пробиває по воротах. Вівчаренко. Такий брутальний підкат. І грає, зрештою, Харуна Расіт в м'яч. На правий фланг Коробов. Отримує передачу Максим Коробов. Змушений розвертатися в зворотньому напрямку і віддати в центр. Помиляється Коробов. Швидка атака від суперника. Удар по воротах. Дуже невдало. Розпорядився Ісмаїл Діоманде м'ячем. Була результативність команди 100 забитих м'ячів за 36 матчів. Зараз який шанс. Простріл! Немає знову удару. І спроба удару повз ворота. Який же шанс біля воріт киян. І пробивати Яніс Сікавнєкіс. Лівою ногою наважився. І Яніс швидшується гравці суперника. Редушко. Передачу на правий фланг. Волошин. Ось це шанс. Волошин під праву ногу пробиває Волошин у площину воріт. Але не забиває. Назар Волошин. Один із небагатьох швидких наступів у другому таймі, коли Марко Марич зрештою пробив.
Бражко зараз може і пробити. Володимир Бражко. 1-0. Забиває черговий м'яч на цьому зборі. Володимир Бражко, оскільки він вже поклав таких м'ячів, забивав, наприклад, у матчі проти Іберія 1999 зі штрафного, приблизно десь з цієї позиції. Редушко. Швидка атака розвивається лівим флангом. Костянтин Вівчаренко набирає ходу. Шапаренко відкривається біля нього. Волошин, Шапаренко, яка хода! Удар по воротах! Який же шанс! Як зараз щастить супернику. Просто Зігаліпущик, капітан, рятує з лінії, виносячи м'яч. Дивимося, як Волошин зіграв, Шапаренко, удар. Сам поліз, Пономаренко, Пономаренко і знову немає фолу. Рефері принципово відмовляється ось такі дотики фіксувати. З номером 27 Матеус Клементе. Це ще одна заміна, яку зрештою було зроблено. Удар Редушко. Волошин уперед. Зараз Бражко. Момент! Удар Бражка і не забиває Володимир Бражко. Кидання в штрафний майданчик. Це робота Матвія Пономаренка, і заробляє Матвій Пономаренко пенальті на 85-й хвилині. Ось його робота поставити корпус, поставити спину так, щоб суперник просто ніяк не міг бути. Зараз Матвій Пономаренко. Пономаренко. Розбігається Матвій. Удар доволі легко і 2-0 на 86-й хвилині. Кияни подвоюють свою перевагу. І ця гра, в принципі, доходить уже до логічного переможного результату з перевагою 2 голи. Ну, в історії такого ще не було, тому історія може переписатися. Ну і все. На цьому звучить фінальний свисток. Рахунок 2-0. Динамо суперника перемагає.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.